Просто оцініть висоту літньої малини. Це ляшку ми зараз ріжемо. Проволока верхній ряд, ось ця, яка йде на тяжечку по рядах малини, десь метр 60. Ну, а малина десь, ну, 2,5 метри точно є оці високі пагони, і при тому всьому вони будуть ще рости, тому що пагін ще не задерев'янів, і він собі успішно ще зо 2 місяці буде тягнутися. Що робити в таких випадках? Зрозуміло, що нам не потрібно, ну, це нереально дотягнутися, так? Ну і плюс уявіть собі, що ви нічого з цією висотою не зробили, можуть і обломуватись, якщо пагін дуже рясний і так далі. Що робити в цьому випадку? Ми або заплітаємо, якщо в нас є час, пізніше восени, коли немає листя, або просто притинаємо. Притинання також сприяє тому, що у вас розвиваються бічні пагони, тобто вона стає більш таким кущиком, ця малина.